Цими трьома об'єктами оформляється земельна ділянка по одному оренда, по двох інших далі хочуть викупляти землю під об'єктами нерухомого майна.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. А тут питання: Жук не сплачено збитки за користування земельною ділянкою. А що тут Жук? Жука немає.
Це об'єкт по проспекту Миру двадцять вісім Н. Належить на праві власності Жук Л А. Належав, а зараз він вже юридичній особі належить. Тому фінансове управління насчитало збитки за період користування земельною ділянкою під об'єктом нерухомого майна. Повідомили, мають сплатити до сесії.
Ну, хай так. Наступне.
Слідуючий проект рішення про передачу на умовах оренди сформованої земельної ділянки по вулиці Миру п'ятдесят вісім в селі Плесна. Це придбаний об'єкт нерухомого майна. В попередньому рішенні це припинення. Котов Олександр Олександрович, а тут Рибачук Віктор Олегович вже оформляє на умовах оренди дану земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на передачу суборенди земельної ділянки. Надійшло звернення від товариства з обмеженою відповідальністю «Шепетівський гран-кар'єр Пронес» щодо надання згоди на передачу суборенди земельної ділянки по вулиці Гранітна, вісімдесят дев'ять.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальної власності по вулиці Соборності, дев'ять.
Це наше так проблемне питання з розгляду, так?
Так, так.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на зміну цільового призначення земельних ділянок по вулиці Славутська, три, за межами населеного пункту село Пліщин.
Це що за ділянка?
Це юридична особа придбала об'єкти нерухомого майна, приводиться у відповідність до цільового використання.
А, зрозуміло. Тобто об'єкт нерухомого майна там не торгівля, не?
Ні, там промисловість
Є якісь питання, зауваження?
реальна.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію, приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення, зі зміною категорії земель, згідно із статті двадцятої Земельного кодексу України. Старостину В'ячеславу Івановичу. Частина земельної ділянки змінюється цільове призначення. У нього була велика, він зробив розподіл, частина залишається під об'єктами нерухомого майна, буде цільове будівництво, обслуговування будівлі торгівлі, а частину змінює цільове призначення.
А що це за ділянка?
Через дорогу від бившої Наталі біля високовольтної поряд.
А можна проект глянути? Це вони в оренду чи вони що?
Була. Це була така велика, зробив таку маленьку і все.
Ну, Там нічого не є, там у нас не було проекту, ні?
Да.
Угу. А як йому взагалі торгівлю торгівлю? Це що райдержадміністрація? Є якісь питання, зауваження членів комісії? Взагалі зараз мораторій немає на, на рахунок земель сільськогосподарського призначення.
Це комунальної власності.
Це комунальної власності.
Да.
І ще таке питання. Тоді, якщо він робив детальний план забудови території, міняючи землі сільськогосподарського призначення будівництва, обслуговування будівель торгівлі, зараз йому не треба робити детальний план забудови території при зміні е, земель торгівлі на, знову ж таки, землі особисто селянського господарства.
За торгівлі на В Г. Чи детальний план ще раз треба робити чи ні?
Ну, я розумію, що ці землі були отримані колись по нормам безоплатної приватизації два гектари, правильно?
Так.
Це ще було рішення, навірно, мабуть, Хмельницької облдержадміністрації,
Ну,
Нічого не чую.
коли Держгеокадастр видавав накази. І коли людина робила детальний план забудови території, вона по-любому міняла це все і затверджувала на громадських слуханнях на рахунок
Да.
на промисловість.
того, щоб на промисловість. Яким чином зараз він без детального плану знову ж таки переводить його навпаки назад?
Це не переведення, по суті, детальний план, він підтверджує, що земельна ділянка може використовуватись в якихось інших цілях. Тобто, в цілях сільськогосподарського виробництва, що там воно було, воно могло використовуватись ізначально. Вони робили детальний план, чи можливо його використовувати в інших цілях. І детальний план підтвердив, що дійсно можна використовувати в інших цілях.
Вони вносили зміни в генеральний план забудови території. Правильно?
Генерального плану тут немає за межами міста.
Ні, це за межами.
Тобто апріорі ця земельна ділянка під сільське, сільське господарство, вона апріорі використовується. А детальний план робиться для того, чи може використовуватися під щось інше. Тому,
Ну, це зрозуміло, що людина там орати точно нічого не буде. На тих інших е, гектар е, друга ділянка під...
Здається, що там же щось збудовано є.
Посередині збудовано, а ця він частина хоче О С Г.
Якесь білого боку.
Да.
не знаю, які у там ці цілі для цього, але це, але просто-напросто, виходить, повертається до попереднього цільового використання.
Ну, це робиться для того, щоб платити менше податок.
Це середина. Ну так.
Ну, по всього.
Тому що податкове навантаження буде менше по сільськогосподарському призначенню, ніж на об'єктах торгівлі.
Торгівля.
Члени комісії, ваша думка на це рахунок?
Пропозиція.
Підтримуємо чи не підтримуємо? Він вже і поділив?
Що буде земля С Г призначення і
Частина буде
Ну, то його власність.
приміщення під С Г е, призначення?
Ні.
Ну,
Що?
В нього була загальна ділянка, на якій він побудувався. Велика. Потім він відділяє цей кусочок маленький, де в нього побудовані будівлі, лишає їх під будівництвом торгівлі.
торгівля.
А інше все, що навколо, він знову ж таки переводить назад під землю О С Г. Заїзди, проїзди, я так розумію, до тих будівель торгівлі будуть так само через земельну ділянку, яка в О С Г є.
Ну, звичайно.
Ні, там, мабуть, більш немає. Ну, це вже, ну, да.
Крайні, Ну, він ж має заїжджати якось на неї, правильно?
До, до, до себе там посередині.
До себе.
Ну.
Будівля от посередині.
Ні, ну це ж тут дорога, так?
Оце. Ні, дорога отут.
А, ну, то, ну, то це крайня ж земельна ділянка, тобто вже немає ніяких, це
Да.
Ну, то не будівля тут край.
ж вже, ну, якби дорога примикає.
То до дороги.
Ну, а так.
Так, так.
Ні, та будівля знову не буде.
Ну, вона примикає до дороги.
До ОСГ що буде кругом неї чи?
До дороги примикає, так. Ну, виходить, така ділянка, я так розумію.
Це будівля цієї високої, а це
Тут він щось побудував.
Так.
Що це за ділянка?
І це зараз все переводить в О С Г
це Наталі.
Ну, він
подав.
Як Шепетівки їхати, воно
побудував аж туди далі.
Тут, так?
вперше високовольтне.
Ні, туди далі.
І тут
Да, отут.
Це собі?
ото кафе, там якесь ще таке.
Це ти знаєш, що тут?
А, ну, ну він це дорога.
Це яке у нас там все призначення? У нього ж вроді на ремонт машин.
Було так само,
Да.
Він побудував аж сюди.
ні, це а це переміг.
А той
Це було
А це?
ставочок теж там плани якесь
Васіка раз, це вони
Це там село Вася чи що такого?
село було, то це.
Це тут треба високовольтно, тут.
Він його, вони його під промисловість побудував будинок.
А, це називається це біля перед
Розподілив землю, там, де будинок остається під промислову торгівлю, не
Це взагалі біля високовольтної, прямо біля високовольтної.
Де трансформатор стоїть?
промисловість, а це все залишає під це.
Да.
А, то там побудовано аж в самому кінці, таке.
Ну, бо вона пуста і під
Біля дороги.
Ну, то хто це побудував?
торгівлю треба буде більше платити податки. А так під це.
Що що це що? А що ви забираєте якесь зліва, а потім побачимо, що на зупинку.
Ну, людина там стоїть буде сіяти.
Це не доїжджати нічого, так?
А це ще раз цей.
Якщо їхати з Шепетівки, то ліву сторону проїжджати оцю стелу, ну я так поняв, зразу під
Це не те, що було строїть.
Так, то будівля там аж в кінці
Синейка.
А в кінці будівлі.
ділянки, не біля дороги.
Ну да.
Будується вона в кінці саме.
Да, да, да.
Да.
Чи?
Але ця земельна ділянка примикає, ну,
Да, до дороги.
Це не цей ресторанний комплекс, що там мав бути.
ні, ні, то далі.
Ні, ні, ще далі йде.
Це далі.
Там далі, вони там грамотніше зроблено, забув.
Це спочатку цю стелу Шепетівка проїжджаєш,
А, от, таке тут.
Да, будівля в кінці, да.
і ті, ті дерева закінчуються і зразу там буквально під тим як
Тут.
Але від дороги туди якісь
сполучиться.
Ну, то що, він буде О С Г до цього робити?
підвали.
У нас не може бути, да.
Тому що так може бути, бо ця ділянка висипана вся з якимись відходами.
Значить, тут оця вся ділянка.
Звісно, там було як. То все сипалося.
Може в оренду церкви хоче дати?
Вона ж вся висипана, ця ділянка.
Він там свій забудує.
Що що?
Він її всю забудує, мабуть.
Ну, планує.
Ну, що це буде?
А є, а хто тут є?
То смисл переводити О С Г потім назад?
Ну, люди це що це що за такий церква тут? А що вона було це? А? Ну, я так думаю. Ну, серед, тоді високо стоїть буде.
Я бачу.
Ну, на комісії відмовити.
Ставлю даний проект на розгляд чергової сесії. Ну, я утримався, не знаю, я поки не знаю. Е, Так.
Ставлю питання щодо винесення даного проекту рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за цю пропозицію? Хто проти? Хто утримався? Утримався. Я не знаю, нічого. Там людина прийде, пояснить. Так, наступне.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості міста Шепетівка. В садівничому товаристві Корчагінець хочуть оформляти земельну ділянку, об'єкт нерухомого майна зареєстрований.
То що з цим питанням робити попередньо виноситься на сесію чи ні?
Ми утрималися.
Виносить. Рішення комісії основа.
Виноситься, це не да, ну, хай виносять, ну.
На рішення на розгляд депутатів.
Ну, хай депутати голосують, хай приймають рішення.
То може ви проголосували винести, а друге питання підтримати, де не голосувати? Ну, бо непонятно, що...
А, ну давайте так. Давайте повернемося тоді до розгляду.
Ну, бо виходить,
Е- я, я, я вас зрозумів вашу.
Може винести, але позиція ж не голосувати.
Ні, давайте переголосуємо, ну, переголосуємо, повернемося до розгляду попереднього питання.
попередньо.
Е, розмежуємо. Ставлю на голосування пропозицію щодо винесення даного проекту рішення на розгляд чергової сесії. Хто за? Приймається. І ставлю пропозицію щодо підтримки даного розгляду на даного проекту рішення на черговій сесії. Хто за? Проти? Утримались. Дякую, Роман Петрович. Для того і треба це питання міської ради на комісію, щоб направити в потрібне русло.
Так, по слідуючому проекту рішення.
Так. По слідуючому ми проголосували?
Ні.
Ні. Ставлю на голос... Там всі документи є, все нормально.
Да, право власності є.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості міста Шепетівка для будівництва індивідуальних гаражів. Розроблена технічна документація, затверджується та передається у власність земельна ділянка під об'єктом нерухомого майна під гаражем.
Право власності є на
Є зареєстровано.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в місті Шепетівка.
По даному проекту рішення це земельні ділянки під об'єктами нерухомого майна під житловими будинками. Право власності зареєстровано.
Спірних питань немає.
Ні.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в межах населених пунктів село Кліщин, Плесна, Жилинці територіальної громади Шепетівської. Надійшли звернення від відповідних громадян. Об'єкти нерухомого майна, житлові будинки зареєстровані. Під ними передається у власність земельні ділянки.
Спірних питань немає.
Немає.
У мене ще прохання, коли розглядаються питання по населених пунктах Ліщин, Плесна та Жилинці, де має бути підпис старост,
Угу.
щоб вони ставили підписи перед комісією, добре?
Хорошо.
Бо ні на одному рішенні немає їхніх підписів. Е, є якісь питання до вас? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості власних земельних часток паїв. Розроблена технічна документація Гончарук Надією Трохимівною для ведення товарного сільськогосподарського призначення. Дана земельна ділянка її перейшла по рішенню суду, вона розробила тепер технічку і передаємо її власність.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Староконстантинівське шосе, сто тринадцять та винесення земельної ділянки на земельні торги у формі електронного аукціону. Розроблений проект землеустрою, затверджуємо і в подальшому будемо оголошувати конкурс на проведення експертної грошової оцінки.
На виїзд Шепетівки по ліву руку.
Так. Так.
Є якісь питання до вас? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок. Надійшло звернення від товариства з обмеженою відповідальністю «Тісарм Груп» по двох земельних ділянках, що вони бажають викупити. Там є зауваження від фінуправління, що до нарахованих збитків триста чотири гривні і дві копійки по кожній ділянці окремо. Сказали, до сесії проплата буде.
Є якісь питання до вас? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану Пропозицію приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості по вулиці Промислова, міста Шепетівка. Затверджується звіт про експертну грошову оцінку та стартова ціна продажу два мільйони двісті тридцять дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень.
Що за ділянка?
Через дорогу від м'ясокомбінату.
Так. Її хіба вже не виносилися тільки перше?
Ні. То виносили гранітну, а промислова це тільки затверджує.
Наступне рішення буде про затвердження умов проведення земельних торгів, правильно?
Так, по цій самій земельній ділянці. По промисловій.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Митрополита Шептицького, п'ятдесят дев'ять Г, місто Шепетівка.
Тут у вас трошки нумерація неправильно йде.
Затвердження.
Це виходить промислово чотирнадцять, а далі у нас йде п'ятнадцять, це у нас йде знову затвердження звіту, правильно? А не умов.
Да.
Тут шістнадцять воно намальовано олівчиком. Для того, що ви тут не це. Ну, ми спочатку затверджуємо два звіти, а потім двоє.
Ні, затверджуємо звіт, потім умови по цій земельній ділянці, потім знов звіт і умови.
А, бо тут воно неправильно, воно неправильно лежало.
Просто лежало видно.
Все. Зрозуміло. Так, е- є якісь питання, зауваження по умовах? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження умов проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу земельної ділянки комунальної власності по вулиці Митрополита Шептицького, п'ятдесят дев'ять Г. По даному проекту рішення є доповнення, тут пункт два сім. Буде: з метою забезпечення безпеки дорожнього руху переможцю земельних торгів розробити схему організації дорожнього руху з відповідними погодженнями в управлінні патрульної поліції у Хмельницькій області та в службі відновлення та розвитку інфраструктури.
А ця де ділянка?
Між чумацьким шляхом і розборком.
За, заїзд
Ззаді.
Зай.
за, за розборку.
Ззаді.
Да.
Да.
Заїзд між ними.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати його. Хто за дану пропозицію? Приймається. Все?
Да.
Всім дякую за увагу.
Ні, ні, ще одне питання.
Ще питання структури.
Питання архітектури.
Що це за рішення на надання дозволу на розроблення детальних планів території? Бо нас не було.
Ну, це проект рішення про розробку детальних планів території. Дві земельні ділянки. Перша земельна ділянка — це за е, медичним територія базар, територія ринку за медичним училищем. Там е, декілька земельних ділянок. Е, під, е, вони йдуть по категорії Г шість, це громадський центр, під Ж три будівництво багатоквартирних житлових будинків. Хочуть поміняти. І друга земельна ділянка — це на Об'їзній, там де ринок, е, земельна ділянка понад дорогою. Вона зараз іде як е, комер-, комерція, а її хочуть перевести під е, експлуатацію будівель споруд автомобільного транспорту та, та дорожнього господарства. Там хочуть ставити станцію технічного обслуговування Джон Дір.
Ну, от тут міняють. Якщо вони хочуть ставити станцію технічного обслуговування,
Вони хочуть, щоб не було все ідеально, бо їм торгівля не підходить, їм...
<clears throat> ну, то логічно торгівля не підходить. Ну, тут якби зрозуміло. В курсі, що це не підходить. Є якісь питання до вас? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії та підтримати. Хто за дану пропозицію? Приймається. Дякую. Ну, я не знаю, вони купили давно вже.
Вони купили давно, вони вже десь е,
Це шукав.